Тоді, коли у нас йде повномасштабна війна, і ми зі світу по нитці беремо собі можливості для того, щоб захищатися і знищувати наших ворогів, думати про експорт зброї справді дуже важко. Хоча тема надзвичайно важлива, і його треба дозволяти. І чому ми зараз будемо вам доводити це? Чому варто дозволити експорт зброї і чому це на користь нам, нашому війську і обороні країни? З вами Валентин. Отже, зараз ми хочемо пояснити вам, чому це треба зробити, як уникнути негативних проблем, які теж можуть бути. І почнемо ми з розуміння, чому це варто робити. Нещодавно міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин заявив, що загальний бюджет на оборону становить 40 мільярдів доларів, а з цих 40 мільярдів доларів 6 мільярдів йде на закупівлю озброєння. Міністр сказав так: це та сума, яку ми сьогодні маємо в контрактах для наших виробників, насамперед українських, і це дуже мало, оскільки наші виробничі можливості втричі більші. Отже, давайте зафіксуємо собі важливий момент. Українські виробничі потужності вже зараз втричі більше, ніж може замовити держава. І тут, звісно, багато хто може заперечити, сказати, ну і нічого, нехай виробляють по собівартості, особливо там же ж державних підприємств дуже багато, нехай вони і роблять це за мінімальними сумами, у нас війна, нам потрібна допомога, все для фронту, все для перемоги і таке інше. Але не варто забувати, що військовій промисловості треба інвестиції, треба розвиток, подальший пошук технологій, ну і, звісно, купа, купа імпортних комплектуючих, на яких тримається значна частина нашої оборонки. І тим людям, яким наші виробники платять за деталі до тих ж самих дронів, які ще не виробляються в Україні, все одно війна у нас чи ні, їм треба долари для того, щоб постачати ці важливі деталі. Більше того, якщо у вас немає нормального розвиненого сектору оборони, де чітко не видно прибутки, реінвестиції і інші процеси бізнесові, то і самі інвестиції заходити в сектор будуть дуже слабо. І це лише стримує розвиток того, аби тут безпосередньо щось виробляти для того, щоб знищити ворогів. Отже, єдиними покупцями на сьогодні у нашої оборонки є держава і благодійні фонди. Вони не можуть закрити всі можливості нашої оборонки, а тому експортувати дати потрібно. Але і тут є певні різні варіації, яким чином можна залучати гроші для цієї оборонки, і ми зараз про них далі будемо говорити. Перше, що нам потрібно, це ресурси. Ресурси дуже обмежені. Ми робили відео про воєнну економіку, подивіться, воно буде в описі до цього відео, дуже цікаве і показує, наскільки вже багато чого заоподатковано, і насправді великих спроможностей взяти більше ресурсів з існуючої економіки не так багато. Вони є, але їх не так багато. Тож, де шукати ще гроші, аби завантажити наші підприємства і дати їм сигнал про те, що все, що вони будуть виробляти якісно, звісно, це якісне буде куплятися для війська. А отже, сигнал підприємствам інвестувати, купляти станки, брати технології і співпрацювати далі. Ми ж маємо розуміти, що чим більше Буде розуміння того, що те, що виробляється оборонкою, буде куплятися, тим більше, я повторюся, інвестицій буде залучатися. Це треба розуміти, що доступ до більших замовлень розкриває можливості до розширення виробництва. А в свою чергу це зменшує і ціну товару, адже масштаб виробництва, чим більше ви виробляєте, тим ви маєте можливість і зменшити ціну. Це все важливо розуміти, аби дати відповідь на таке важке питання, чи експортувати зброю, чи ні. Отже, щоб отримати ресурси для нашої оборонки, треба зовнішні ресурси, зовнішнє фінансування. І перша ідея – це брати гроші у наших союзників, аби вони купляли українську зброю для українських сил оборони. Це цікавий механізм, його точно треба лобіювати. Не факт, що він вийде в повній мірі, як хочеться, але частину замовлень так перекрити українській оборонці можна. Україна вже почала рух у цьому напрямку і вже навіть є відповідні результати. Україна запускає міжнародну фандрейзингову кампанію «Проєкт зброярі», в рамках якого планує залучити 10 мільярдів доларів, за словами того ж Камишина, який і доповів про цей проєкт. Українська оборонка настільки розігналася, що український бюджет не може завантажити замовленнями виробників на повну. Спроможність української ОПК становить близько 20 мільярдів доларів. При цьому Україна має лише 6 мільярдів на придбання озброєнь. Грубо кажучи, у нас працює лише третина всіх станків, які є в країні, бо грошей не вистачає, щоб забезпечити замовленнями решту. Оптимальний вихід із цієї ситуації – переконати партнерів, що готові купувати зброю для України. Робити це тут. Українські зброярі спроможні виробляти більше зброї, саме тієї зброї, яка потрібна нашим військовим. Контракти для оборони – це важливий елемент економічної підтримки України. Всі в плюсі, коли зроблено в Україні. І за цією програмою перший внесок вже зробила Данія – 200 мільйонів крон, це приблизно 28,5 мільйонів доларів. Так, це небагато, але для почину вже велике дякуємо. Сподіваємося, що українська влада, уряд і всі друзі України зможуть пролобіювати більше грошей у даний фонд, який буде підтримувати українську оборонку. Але якщо цей фонд в повній мірі не наповниться і українські виробники не будуть навантажені на повну потужність, що робити тоді? І тут якраз і знадобиться цей варіант, який дискусійний, багато хто не хоче про нього думати, але він важливий і можливості для нього треба давати. Зокрема, є і бюрократичні перепони. Ми говоримо про експорт зброї. Це саме та можливість, яка зможе завантажити українських виробників, і вони зможуть отримувати важливі ресурси, будуть приносити в Україну валюту і будуть співпрацювати з іншими виробниками в світі, кооперуватися, завойовувати ринки, заробляти кошти. І за ці кошти українська держава, коли збере далі податки, може купити ще додатково зброї. І також треба розуміти, що така кооперація зі світом буде лише посилювати українських виробників, не тільки виключно українські компанії. Треба створювати і спільні підприємства, аби насичуватися досвідом інших, і ми безпосередньо будемо цим досвідом ділитися. Отже, додаткова валюта з потенційного експорту – це і додаткові податки, і додаткові виробничі можливості, і робочі місця, І багато чого. І найголовніше – це зменшення ціни на зброю, яку купляємо ми в сили оборони. Звісно, це треба контролювати, щоб не сталося такого, що якась зброя піде виключно на експорт і ніхто не захоче її продавати силам оборони. Це треба справді серйозно регулювати, слідкувати за цим, аби прерогатива українських підприємств була саме на силах оборони, а вже надлишки безпосередньо продавати на експорт. Якщо ви бачите, що ви можете продати щось дуже класне за кордон, а це потрібно в першу чергу силам оборони, так формуйте безпосередньо виробництво таким чином, аби вистачило на замовлення державі і аби був надлишок, який можна продати за кордон і отримати таку важливу валюту. Ну і, звісно, можна навіть поставити такий натуральний податок, там, відправив якусь зброю за кордон, обов'язково постачай таку ж саму кількість або по паритету там визначити, який важливий, постачай в Сили оборони України. І якщо ти не постачаєш в Сили оборони України, ти її не будеш експортувати. Тобто все можна врегулювати належним чином, аби пріоритет справді, номер один пріоритет, був на захист країни. Це, безумовно, треба за цим слідкувати і формувати такі якісь органи, де і представники виробників теж мали б брати участь, аби все було доволі прозоро, зрозуміло, прозоро в рамках гравців. Да? Ми не кажемо про те, що розповідати там на весь світ, особливо ворогам, що у нас відбувається. Ні, аби зрозуміло для всіх гравців відбувалися певні регуляції, і вони б вдосконалювалися по досвіду і проханням всіх гравців на ринку. І тоді все буде добре. Ну і загалом, звісно, ми не перші говоримо про потребу експорту зброї. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут і, звісно, портал «Мілітарний» вже довгий час говорять про потребу дозволити нашим виробникам зброї експортувати свою продукцію. Тарас нещодавно сказав так: пора відкривати експорт для ОПК і починати заробляти валюту, завойовувати ринки та йти у спільні виробництва з партнерами. З цієї війни ми маємо вийти з мілітарною економікою, де значний відсоток – це саме ОПК, як державний, так і приватний. І ми повністю погоджуємося. На сьогодні ми маємо перевагу перед багатьма оборонно-промисловими комплексами світу. Ми конкретно розуміємо, яка є сучасна війна, у нас є рішення для цієї війни, які цікаві і іншим гравцям. Звісно, тим, які не складають потенційну загрозу Україні. Так, не треба продавати нічого в ось зла. От в країни, які дружні і привітні демократичним країнам і не складають там загрози для всіх оточуючих, то з такими країнами треба співпрацювати і продавати туди зброю, заробляти, вчитися, пробивати собі ринки і формувати потужний, сильний оборонний комплекс, який здатен і оснастити українську армію, і зіграти важливу роль і сказати своє слово на світовому ринку. Тож, до зв'язку.